Ага. Я не розумію, як тут цей баг робить. А можна? Окей. А, тільки він тут не так робить, ну бо там гравітація була, типа, інша. Та ти тупе! Нашу базу руйнувати, це яким треба бути тупим. Все, пішли. Ну, блях, нас забарикадірували. Опа. Все, мінус один. Три цих. Стріляємо по ним. Треба прям до них підійти. Бляха, треба якось тут залізти. Все. Що зразу? Бляха, там ще цей. Куда? Бляха. На. Ну іди сюди, ти, блін. Заліз в нашу базу, представляєте? Тут бомби десь у нас ставить. Во-во-во-во-во. А, що? Досі не розумію, як цим мечом, блін, грати. Ти тупе, ти зараз сам звідси не. Що? Ну як? Бляха! А як я помню? Та йо-майо, якийсь просто гівноїд прийшов і все нам зруйнував. А ну іди сюди, підписник. <laughs> Якось бомжа б'є. Ще нормально, що він бомжа б'є. С. Ай. Блін. Та меч так багато урону наносить, що це капець. На, на, на. Та як? Ну я не розумію, як їх вигравати. Так вот. <laughs> Вигравати. Ай, ти чо? На. <laughs> Розпався на запчастинки. Там бомжик. Раз.